Трускавець – сонячний центр. Сонячно, але насправді зовсім і зовсім не тепло. Погода змінилася. До середи четверга підуть дощі, сніги, вітри ще сильніші будуть дмухати. Ну так, запахне потрошки зимою. А ми підемо до бювета. Є трошки новин. <laughs> Поки дійду до бювета, розкажу, що і як нового, цікавого у Трускавці. Так, мабуть, новина номер один, що в Трускавці запровадили графіки відключення електроенергії. Вони точно такі самі, як і в решті Львівської області. Тобто, фактично, це не новина. Графіки запроваджені не тільки в Львівській області, в решті України. Це швидше новина для киян. Точніше, для тих киян, які вважають, що вони там найбільш нещасні. А ми тут в Трускавці, як би сказати правильно, на западной варенье ложками, пока они голодают. Так от, є графік відключення, працює він з вісімнадцятого листопада. вісімнадцятого листопада передбачалось відключення. Ну, давайте, перш ніж розказувати, як передбачалось, розкажу взагалі, як це працює. Я думаю, всі знають. Але, можливо, є такі, хто не знає, кому не відключають. Отже, у Львівській області і в Трускавці, зокрема, є три групи відключення світла. Тобто споживачі умовно поділили на три групи. А кожну з груп поділили лише на дві підгрупи. Тобто на загал можна сказати, що є шість черг <clears throat> відключення чи включення, кому як більш подобається світло. І на вісімнадцяте листопада хтось мав не мати світло п'ять годин, хтось шість годин. На щастя, під час, ну не під час, ладно, скажу простіше. На щастя, по ходу дня ці відключення були скасовані для частини споживачів. Станом на зараз, вісімнадцятого листопада, відключень нема. Ні у кого до кінця дня. Але це станом на зараз, до вечора може щось змінитися. Ну, плюс дев'ятнадцяте листопада точно буде щось інакше. Тому майте на увазі, якщо їдете у Трускавець, плануєте поїздку найближчим часом, враховуйте. Світла може не бути. Звичайно, є будинки, де світло ніколи не виключають. Є будинки, об'єкти, де є генератори. Є будинки і об'єкти, де не просто є генератори, де їх просто вмикають, навіть вмикають, а не просто вони є. Ну, уточнити цю інформацію. Тоді відключення світла не зіпсує вам відпочинок у нашому прекрасному місті.
А ми йдемо все ближче і ближче до центру, до бювету. Це дванадцята година. Подивимося, що і як на бюветі. Зразу уточнюю ще. Ну, по світлу, щоб ви розуміли, бо дехто вважає, а нема світла, нічого страшного, буду телевізор дивитися. Телевізор теж працює від електроенергії. Нема світла, зразу проблеми з інтернетом. В когось води може не бути, в кого вода залежить від світла. Та багато. Палення та швидше всього не буде. Ліфт не буде працювати. Ну, в кого він є, знову ж таки. Це такі, здавалося б, банальні речі, але практика показує, що люди дивуються. При мені жінка казала, та нас предупреждали, що света не будет, но что лифт работать не будет, никто не говорил. Казала вона і піднімалась на дев'ятий поверх санаторію «Весна». Ні, не санаторій «Весна», готель. Чому мені постійно хочеться готель «Весна» назвати санаторієм? Можливо, тому що він колись був санаторієм. Так от, а тепер коротенько про погоду ще скажу. Сьогодні ще сонячно. Завтра ще кілька днів може буде сонячно. З середи дощі, похолодання і там, там доволі сильні вітри. Температура може і буде не дуже мінусова, але холодно буде за рахунок сильного вітру. А, то йдемо до бювету. Подивимося. Мав би бути анонс концерту. А анонс концерту теж побачите у одному з наступних відео. Це Олег Гаврилюк. Олег Гаврилюк завжди приходить. Дуже любить спілкуватися, розказувати вірші, співати. А подивимося. Так, вітерець, вітерець же сьогодні чути. О, я вже бачу Олега Гаврилюк. Зайшов в магазинчик. Іде вже в напрямку до бювету. Цікаво. В світлому сьогодні Олег Гаврилюк буде. Так, а ми все одно йдемо в напрямку до бювету, випередимо пана Олега. Кам'яну веселку зайшов. Йдемо до бювету, подивимось, що і як на бюветі.
Парк, готель сьогодні не дуже будується.
Заслужений артист України, поет-пісняр Олег Гаврилюк у нас в гостях сьогодні на тридцять в Палаці культури Шевченка.
Станом на зараз. Голубів як годували, так годують. Не зважаючи на заборони.
Квиточки на концерт продаються. Запрошуємо завтра у нас в гостях народна артистка України Ніна Шестакова. двадцятого на свій сольний концерт вас запрошує молода талановита українська Ірина новою сольною концертною програмою в супроводі Айди.
Так можна підсумувати в двох словах, що ви корисно дізнались. Ви корисно дізнались, яка буде погода у Трускавці і що з погодою буде.
двадцять першого на свій сольний концерт вас запрошують голоси і серце Карпат Ростислав та Світлана Фединець.
Ну так, <laughs> що буде з погодою і що буде зі світлом. Знову ж таки, вибачте, що обмовився, але
І двадцять другого у нас в гостях заслужені артисти України тенор з Бельканто.
це підтверджує наше живе спілкування з вами.
двадцять четвертого співак-композитор, народний артист України Павло Зібров з сольним концертом «Найкраще».
Голуби.
двадцять п'ятого талановита співачка з потужною енергією, заслужена артистка України Наталя Валевська з сольним концертом «Моя Україна».
Голуби – це один з символів Трускавця, можна сказати навіть. Давайте пройдемо ще ближче до бювету.
Завтра у нас в гостях народна артистка України Ніна Шестакова. двадцять сьомого у нас в гостях заслужені артисти України Тоня Матвієнко та Дмитро Андрієць. Спільна концертна програма «Ми єдині, Україна в нас одна». Ну а сьогодні народний артист України, поет-пісняр Олег Гаврилюк. І для вас звучать пісні у його виконанні. За декілька хвилин Олег Гаврилюк буде тут у нас на бюветі.
Так, це вже, це вже дванадцята дев'ятнадцять.
За декілька хвилин Олег Гаврилюк буде тут у нас на бюветі. Відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож